Маленьке обличчя, йдіть до мене. Я вам приготувала купу окулярів в пластиковій оправі на маленьке обличчя. Починаємо. Слідкуйте за руками. І також тут приготувала різні кольори для того, щоб, наприклад, ось такі м'ягенькі кольори ви могли собі купити, наприклад, ось в такому кольорі. М. Ось мені дуже подобається чорна лінза з коричневою, ой, чорна оправа з коричневою лінзою. Це вони в таких окулярах ідеї стибрили. Ну, вдохновились. Кради я художник. М? Ммм, яка Гавана. І ще одні окуляри з пластиковою дужкою. Латиш. Сюди попали.